Всім привіт, вітаю! Дякую всім, що знайшли час завітати на наше дійство. Мене звати Дембицька Ольга, я керівник проєктного офісу компанії InBase. І сьогодні ми з вами проговоримо про електронний документообіг в частині паперового переходу від паперів до електронного архіву. А також розглянемо кейс, реальний життєвий кейс автоматизації процесу в компанії «Київстар». Почнемо. Трішечки про нас. Компанія InBase достатньо давно на ринку України. Ми є виключно вітчизняним розробником, маємо досвід більше 25 років автоматизації різних проєктів, різних задач, різних процесів. В портфелі наших замовників, ви бачите, є велика кількість банків, є велика кількість комерційних організацій, є велика кількість державних організацій, які використовують наші продукти, автоматизовують свої задачі. Наші конкурентні переваги, по-перше, це висока продуктивність наших продуктів, висока потужність наших продуктів, відкритий код, що дає можливість не прив'язуватись до нас як до розробників. Це захищений електронний архів, і ми зберігаємо електронні образи в електронному сховищі. Наразі це великий обсяг даних, які зберігаються у декількох наших замовників при автоматизації задачі. Ми підтримуємо S3 сховище. Далі, як я вже казала, ми виключно український розробник. В нашому коді немає чужого коду, і ми є вітчизняною компанією. Далі, ми даємо в комплекті в поставці відкрите API, забезпечуємо можливість інтеграції з будь-якими системами, які готові до інтеграції з нашими продуктами. В портфелі наших продуктів ви знайдете корпоративний документообіг, система Megapolis.net, яка автоматизовує повністю електронний документообіг. Це продукт Scriptum, low-code платформа, яка дає можливість автоматизовувати будь-яку задачу, яка є у замовника, використовуючи графічні конструктори. Далі це продукт Scriptum Repository, який автоматизовує електронний архів, забезпечує можливість створення єдиної бази електронних документів в системі. І продукт Deals, який автоматизовує роботу з зовнішніми контрагентами для того, щоб ми мали можливість підписувати легітимно документи з контрагентами. Сьогодні ми з вами більш детальніше зупинимося саме на продукті, який забезпечує автоматизацію і переходу до електронного архіву. Це Scriptum Repository. Даний продукт дає нам можливості та такі переваги. По-перше, це створення єдиного сховища бази електронних документів. Це дуже зараз актуально. Ми бачимо попит на даний продукт, є потреба у замовників в такій автоматизації.
Тому що всі йдуть в цифру, всі оцифровують папери, є велика кількість систем старих, які виходять з підтримки, їх не підтримують, а дані потрібно забрати. Тому саме забезпечується створення такого продукту з можливістю забирати документи на зберігання. Відповідно, користувачі системи мають оперативний доступ до таких документів з тих пристроїв, з якими вони працюють. Це може бути і телефон, і планшет, і стаціонарний комп'ютер, ноутбук. Це заміна наявного паперового документообігу, да, коли є ретроархів, велика кількість паперових документів, потрібно все перевести в електронний вигляд, в цифровий формат. Це можливість використовувати цифровий підпис, КЕП, файловий підпис, хмарний підпис для затвердження таких документів, які оцифровуються, для їх підтвердження. Далі це миттєвий пошук таких документів, як атрибутивний, так і повнотекстовий, для того, щоб оперативно користувач мав змогу віднайти такий документ та скористатися, передивитися інформацію. І вже зараз в нас є приклади і реальні проекти, де автоматизована така задача, і наші користувачі користуються нашим продуктом. Що дає функціонально наш продукт? Ну, перше, тут дуже важливо звернути увагу на те, що в складі продукту ми розробляємо, покращуємо наявні графічні конструктори, які дають можливість кінцевому користувачу, бізнес-аналітику, адміністратору системи налаштувати необмежену кількість форм документів і об'єктів, налаштувати бізнес-процеси, налаштувати стани, ролі, проадмініструвати права, налаштувати форму таким чином, щоб вона була саме зручна для кінцевого користувача. Важливо відмітити, що налаштування відбувається шляхом використання маніпулятора мишки, клавіатури без залучення розробника, без залучення аналітика, які витрачають свій час, і, відповідно, це кошти для кінцевого замовника, да, який має сплачувати за цю роботу. Також в програмному продукті є авторозподіл документів, є можливість налаштувати зв'язки між документами, є функція сканування, сканування з розпізнаванням, є підтримка вкладання будь-якого типу файлів, є можливість використовувати масовий експорт документів. Да? Це важлива функція, коли до замовника можуть прийти перевіряючі органи, правоохоронні органи, і потрібно віднайти документи, а ще віднайти пов'язані документи з підтвердженням, з цифровим підписом та надати для перевірки даному перевіряючому органу. Ну і, відповідно, формування звітів, можливість відібрати, відфільтрувати, відсортувати ті документи, які мають бути передані там керівництву, наприклад, у вигляді якогось переліку таких документів.
Більш детальніше зупинимося на створенні форм. Конструктор, який вбудований, графічний редактор, який наявний в нашому продукті, знову ж таки дозволяє, використовуючи маніпулятор, мишку та клавіатуру, створити необмежену кількість атрибутів, складних атрибутів в бібліотеці атрибутів та використовувати їх для моделювання, створення форми документу чи об'єкту, розміщувати їх в необхідному переліку. Далі налаштовувати життєвий цикл документів, налаштовувати статуси, налаштовувати переходи, налаштовувати умови, правила, ролі, налаштовувати складні табличні атрибути, які будуть використовуватися при автоматизації даної форми, даного документу, створювати необхідну кількість довідників, які будуть використовуватись для автоматизації задачі, ну і відповідно адмініструвати права доступу користувачів до даної форми. Далі, важливо, після того, як форми будуть налаштовані, вони будуть заповнюватись, користувачі мають бачити дані, які будуть збережені. Ці дані будуть зберігатись у вигляді папок, реєстрів, ієрархічних каталогів, які налаштовує саме адміністратор системи, використовуючи маніпулятор мишку, клавіатуру. Він конфігурує дану папку, розміщує перелік колонок із тих атрибутів, які використовуються, або спільні для переліку форм, які будуть потрапляти в дані реєстри, налаштовує умови фільтрації попередні, графічне підкреслення записів в залежності від умов для того, щоб користувачі звернули увагу. Також є можливість налаштування міток, тегів на документів, що дає можливість користувачам відфільтровувати необхідні документи, з якими буде користувач працювати в даних реєстрах. Також функція сортування, фільтрації, експорт в Excel, наприклад. Ну і, відповідно, налаштування прав доступу. Однією з найважливіших функцій, на нашу думку, це функція налаштування інтеграції з зовнішніми системами для того, щоб в електронний архів максимально забрати необхідну кількість даних, документів, які будуть зберігатися в електронному архіві, та віддавати за потреби в іншу систему, якщо ці документи за якоюсь потребою мають передаватися. Для цього в системі також є розроблений графічний редактор, наявний конструктор API саме забезпечує таку функціональність та можливість використання таких функцій в системі. Ще однією найважливішою функцією є це можливість підключення антивірусної програми для того, щоб перевірити ті файли, ті документи, які потрапляють на збереження в електронне сховище. І давайте, в нас залишається невелика кількість часу, ми зупинимось на одному з нашого прикладі, на кейсі, на досвіді нашого замовника компанії «Київстар».
Команда, яка автоматизовувала дану задачу, стикнулася з проблемами у замовника. По-перше, перед нами стояло те, що велика кількість користувачів, які мають доступ до розрізнених систем, велика кількість документів у замовника, яка дублюється між внутрішніми системами, один той же документ може зберігатися в різних системах. Це адміністрування цих же систем, да, бо їх велика кількість, неможливість масово вивантажити, відібрати документи, пов'язані документи, документи з цифровими підписами, кепами, якщо вони там зберігаються. І ще й найважливіша функція – це те, що велика кількість типів документів, які розрізнені, але є у них там спільне і потрібно для них налаштувати форми, в які будуть ці документи додаватись в електронному вигляді або вноситись шляхом внесення даних користувачем, да, з паперу. Задачі проєкту. Відповідно, командою було створено єдине сховище, в яке з часом почали збиратися дані. Шляхом інтеграції налаштованих з зовнішніми системами, їх в рамках проєкту було налаштовано близько 5. Це створення ієрархічних каталогів папок по логіці, яку було погоджено з замовником. Це надання функції масового експорту документів саме тим користувачам, у котрих має бути таке право, бо не всі мають вивантажувати масово і кудись віддавати. Да? Є люди, які за регламентом відповідно такі дії мають робити. Це можливість саме вкладати, оцифровувати паперові екземпляри документів, які мають тривалий час зберігатись і бути доступні для того, щоб кінцеві користувачі їх використовували. Далі, що було зроблено в рамках проєкту? Командою, спільно з командою, з представниками замовника, було спочатку погоджено перелік документів, видів, типів, погоджено перелік атрибутів, налаштовано інтеграції з зовнішніми системами, в тому числі з системою електронного документообігу Megapolis Docnect, яка впроваджена і використовується в даній компанії. Документи після від проходження життєвого циклу, по завершенню, по виконанню, по умовам, які погоджені з замовником, передаються в електронному вигляді на зберігання в електронне сховище. Було налаштовано ролі користувачів, да, бо це також достатньо складно їх спочатку визначити, погодити умови, потім налаштувати і дати права доступу користувачам для роботи в системі. Налаштовані функції масового експорту документів для вивантаження саме за тими умовами, які часто використовуються у замовниках по запиту.
Далі, це перевірка документів при отриманні. Да? Це важлива функція, коли документи надходять з різних систем, їх перевіряти на те, щоб вони не дублювалися, не було дублів, які зберігаються в електронному сховищі. Це налаштування бізнес-процесів, які можуть бути індивідуальні для того типу форми, яка зберігається, налаштована в системі. Ну і далі. Далі були навчені адміністратори системи, які підтримують далі функціонування даного електронного сховища, електронного архіву в компанії «Київстар». І наразі адміністратори системи мають можливість самостійно налаштовувати будь-яку форму, будь-якої типу складності і використовувати їх для подальшої автоматизації, відповідно налаштовувати для цієї форми і бізнес-процес, і реєстри, налаштовувати умови контролю зберігання, термінів зберігання документів в системі. Результати. Ну, на слайді перераховані невелика кількість результатів, да, це те, що явно було відразу зазначено. Я думаю, що у замовника результатів було більше зафіксовано. По-перше, це економія часу пошуку документів, це систематизація збереження документів, це економія на ресурсах, да, на ресурсах як людських, так і апаратних ресурсах. Це в першу чергу безпека і мінімізація ризиків втрати документів. Ой, перепрошую. І ще раз маємо підкреслити, чому саме ми, да, чому саме потрібно звернути увагу на нас. По-перше, для нас безпека – це на першому місці. За 25 років нашої праці жодний з наших продуктів, жодний з нашої платформи не зазнавали ризиків і взломів хакерських там, тому це безпека. Далі, досвід. У нас великий досвід автоматизації. Я вже казала про те, що понад 25 років ми в цьому бізнесі, ми впроваджуємо продукти. У нас немає жодного клієнту, де б не було успішних проєктів, де б не завершений був проєкт чи задача. Далі, це масштабні проєкти. У нас в портфелі великі проєкти на автоматизацію, з автоматизацією на всю державу. Це, як приклад, реєстр прав на нерухоме майно, де велика кількість користувачів одночасно працюють з даними в системі. Ми з вами також можемо доєднатися, витяг зробити, і ця вся інформація зберігається в системі. Технічні переваги, висока продуктивність нашого продукту, гарантія успіху, якщо ви будете співпрацювати з нами, ну і інтеграція з різного роду системами, з якими потрібно інтегруватися. Дякую всім за увагу. Підходьте на наш стенд, ми будемо раді з вами поспілкуватися, розповісти більш детально про всі наші продукти, запропонувати вам вигідні умови, тому будемо раді всіх вас бачити. Доєднуйтесь.